З давніх давен українців у бою надихала пісня. З початком російсько-української війни народилися нові пісні, які загартовують наших військових перемагати. За ними майбутні покоління дізнаватимуться про сьогодення. Російсько-українська війна народила чимало артистів, зброєю яких також стала пісня антиросійська про війну та перемогу. Пісням воєнного часу присвячуємо цей випуск програми. Чи не кожен артист, відомий і початківець, у час війни став волонтером. Співають у перерві між обстрілами на фронті, щоб піснею підняти дух бійця, і на відносно мирних територіях, щоб зібрати кошти на необхідне для ЗСУ. Одна з тих, хто підтримує захисників, хмельницька співачка Марина Українець. Її волонтерство розпочалося ще з часів АТО у складі мистецької сотні «Гайдамаки». Перший концерт у зоні АТО разом з іншими хмельницькими співаками Марина Українець організувала у Старобільську.
У 15-му році, в березні, ми вперше такою великою делегацією, тоді ж виконуючого обов'язків мера міста Костянтин Чернилевський був, і ми зібрали таку делегацію і артистів, і депутатів міської влади, кілька фур, концерти. Ми все повезли туди, місто Старобільськ. І якраз в той день місто Хмельницький і місто Старобільськ підписали угоду, меморандум про те, що вони є містами-побратимами. І з тих пір ми якось дуже часто туди заїжджали, адже там базувалася наша улюблена вісімка, восьмий полк.
Побачивши, як важко українським солдатам на фронті, Марина Українець використовувала усі можливості, щоб їздити до них з концертами. Заразом везли усе необхідне. Сцени для виступів були різні – під відкритим небом на нулі, коли співала під гітару, аби не було гучно, у будинках культури для мирного населення Сходу України, у шпиталях для військових. Були виступи, які співачці запам'яталися найбільше, зокрема для військових між Мар'янкою та Красногорівкою.
Якраз в той день був день народження командира, а командирові було 21 рік. І ми вирішили для нього, і це якраз напередодні було Дня Незалежності України, і ми вирішили для них зробити невеличкий такий подарунок, сюрприз, ну, концерт само собою. Ми з чоловіком ранесенько в 5 годині ранку, ми якраз ночували там в розбитому такому приміщенні. Зараз не буду називати в цілях безпеки, що це було за приміщення. <clears throat> Але ми винесли на самий верх, на кришу Колонки, апаратуру, і в 5 годині ранку з сепаром <laughs> заграли гімн України, привітали їх з днем народження України і нашого командира.
Доводилося виступати і під свист ворожих куль. Найстрашніше, ділиться співачка, дізнатися, що ті кулі таки вцілили у знайомих. Так сталося у 2016-му в селі Жованка біля Бахмута. Там познайомилися із народним героєм України Дмитром Годзенком.
Він такий високий, 2 метри 5 сантиметрів зросту. І ми граємо там «Червона рута», співаємо всім. <clears throat> Хлопці їдять вареники, пиріжки, які ми привезли. Ми місимо болото, бо там страшне болото було якраз весняне. І так над нами щось, якісь такі короткі свисти над головою. Ми так щось стали, прислухалися, що це таке. А Діма каже, що це кулі свистять над головами. І такий спокійний каже, типу, та не переживайте, якщо ви їх чуєте, значить це не ваша куля. Коли ви не почуєте, то ви її зловили, значить. Він і ще так пожартував, каже, я большая цель. І буквально там, ну, навіть тижня не пройшло, 5 днів пройшло після нашої зустрічі, і він вже не почув своєї кулі.
Пісні для військових Марина Українець виконує різні, чимало з них подаровані самими бійцями.
Одна із наших улюблених, яку подарував один із прикордонників, який перший зустрів у 2014 році ворога на кордоні, Слава Баштовий, він самоуродженець Вінниччини. Він написав пісню «Героям слава» і подарував її саме для гайдамаків, для того, щоб ми виконували її в маси.
Нині Марина Українець продовжує волонтерити. Разом із командою збирають кошти на облаштування мобільного стоматологічного кабінету для військових.
Нам закордонні партнери передають устаткування, оснащення стоматологічне. От, і ми хочемо зробити 3 мобільних таких групи стоматологічних, кабінетики такі, які будуть переїжджати по передовій лінії, лікувати хлопців і дівчат.
Цивільне населення Марина Українець закликає продовжувати радіти життю, адже саме заради цього воюють Збройні сили України. Для неї ж найцінніше – діти і чоловік, з яким познайомилися саме під час поїздок на фронт. Нині уже виховують трирічну донечку Єву. За життя близьких безмежно вдячна військовим, піснею зичить їм залишатися живими.
Та я живий, матусенько, живий, і не видай же я бою, Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж матінко борюся.
З гітарою виступає для військових у різних містах і містечках, де війна найгарячіша ще з 2014 року. Бардівською піснею висміює окупанта, підбадьорює до бою, розповідає про війну мирному населенню. Себе називає волонтером для душі хмельницький бард Ігор Білий.
Є люди, які привозять продукти, зброю, тепловізори, а є люди, які привозять ліки для душі.
У Хмельницькому і не тільки. Барда добре знали ще до війни. Він був голосом Майдану Революції Гідності і навіть Помаранчевої революції. У 2014 році потрапив на фронт з піснею на запрошення 8-го полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій імені князя Ізяслава Мстиславовича.
Вперше туди поїхав. Але я думав, з чим я поїду, і так виникла перша пісня, зараз їх дуже багато. «Ти збери мене в дорогу, моя мила». І було дуже приємно, коли хлопці їхали на завдання вже звідти, вони стояли в Оріхово, по-моєму, Луганської області, брат Луганський аеропорт. І ця пісня вже лунала з машини, було дуже приємно.
А далі були спільні поїздки з волонтерами з інших міст України на схід. Влітку, під час шкільних канікул, бо за професією він вчитель, Ігор Білий вирушав на схід один, де тільки не доводилося йому співати для захисників.
І в посадках, і в будинках, там, де вони жили. В шпиталях також співали, коли заїжджали до поранених наших. Ну, найбільш вдячна публіка і щира. Там, якщо не подобається, тобі скажуть, що це не підходить.
Багато пісень бард присвятив окремим військовим підрозділам, навіть для чеченського добровольчого батальйону Шейха Мансура, який допомагає Збройним силам України.
Пам'ятаю, до мене підійшли чеченці, які кажуть, просять, щоб я їм написав, бо вони були разом з батальйоном Арата. І я їм написав, і коли виконав, то ми домовилися, що після перемоги я цю пісню виконую в Грозному. Ну, там є такі слова, як «буде вільною».
Прекрасна Україна, то стане вільною Ічкерія моя.
Коли з війни Ігор Білий повертався до затишного дому, згадував, як важко в бліндажах військовим. Так народилася ще одна його композиція.
Так була написана пісня «Коротке затишшя, москаль не стріляє. В бійця небагато хвилин. Поїсти, поспати, сім'ю пригадати, яка так сумує за ним». Ну, всі пісні написані, це їхні слова. Я з ними спілкуюсь, слухаю, а потім приїжджаю і пишу пісню. Це всі їхні слова, це не мої. Я тільки їх заримовую.
Ігор Білий вражений, що багато з українських бійців навіть не кажуть рідним, де вони, аби ті не переживали. Про це теж написав пісню. Її присвятив добровольцям.
Тому і ця пісня «Привіт, мала, ні-ні, я не на фронті. Я на навчаннях у глибокому тилу». І так далі. От ця пісня була написана на прохання друга Марадони.
Живе спілкування з українськими воїнами дає Ігору Білому віру і впевненість в перемогу України.
Прийде ще час, коли у всьому світі поменшає загрози у рази. На карті не побачимо Росії. Московія там буде навіки. Маленька та без'ядерна країна, без армії, без флоту, без царя. І заживе щасливо Україна. Я ж заспокоюсь лиш на згарищі Кремля. І заживе щасливо Україна. Я ж заспокоюсь лиш на згарищі Кремля.
У 2014 році почали волонтерити й музиканти славнозвісного хмельницького колективу «Станза».
Перше, от, як вже музичне таке волонтерство, то відбулося, це було, я точно пам'ятаю, що це був наприкінці липня, а концерт 2 чи 4 серпня був, це ми робили, ми збирали на тепловізори для нашої восьмерки тоді. До нас прийшла Віка Дзяно, волонтер, ми тоді не були знайомі, вона прийшла до нас в студію і запропонувала зробити такий концерт. Ми тоді домовилися ще з гуртом «Моторола» і з Безоднею.
Згодом музиканти заснували благодійну організацію Хмельницький обласний фонд «Вікторія», який почав допомагати військовим. Кошти збирали на концертах. Після повномасштабного вторгнення російських окупантів приєдналися до мистецької сотні «Гайдамаки».
Ми разом з ними, я і наш гітарист Саша Ралдугін, ми їздили от, фактично під Вугледар і Мар'їнку, там, де зараз вже туди точно не попадеш. Тоді вже і там, тоді вже було гаряче, тому що ми були в підрозділі «Айдар», були у наших розвідників тоді, ще в декількох частинах.
Про виступи для підрозділу сухопутних військ України «Айдар» особливі згадки.
Особливо, коли ми це грали для Айдара, це взагалі село, яке повністю там ніхто не жив. Там були тільки військові, будинки напівпорожні, напівзруйновані, закриті таким темним целофаном всі вікна. І от там от внутрі ми просто на лавочках сиділи, вони всі кругом нас, і ми співали. Це було дуже круто.
У зоні активних бойових дій, каже музикант, військові і цивільне населення дуже потребують пісень. Вони допомагають їм радіти життю навіть у складних умовах.
Переважно це були патріотичні, переважно це були ліричні, були і наші, оце ми вперше почали після повномасштабного вторгнення, вперше ми виконали «Чорнобривці наші». І це тепер без цієї пісні у нас взагалі не обходиться у виступи.
Навіть війна надихає музикантів на творчість.
Фактично зараз в роботі знаходиться 5 пісень. От це з початку війни вони просто, так сказати, винашувались, так, і зараз от триває їх там народження, от ще винашування там, але вже на стадії аранжування і ну, скоро будемо вже показувати всім, а оце от практично оце от будуть перші нові пісні.
Підтримують музикою благодійники і поранених військових.
Ми їздили в шпиталі, ми їздили з нашими пораненими в Меджибіж, ми їздили, робили їм екскурсії в Тернопіль і там для них грали. Збирали кошти, такий був відеомарафон, ми збирали кошти для підрозділу «Кракен».
Відомий музикант Курт Кобейн казав: все можна пережити, якщо підібрати потрібну пісню. Сподіваємося, українська пісня допоможе нам подолати війну, надихне нас на перемогу і дасть нам віру у наше світле майбутнє. Долучаймося до мистецьких акцій, які підтримують наших військових.